Всім доброго тихого ранку. Сьогодні в нас 17 вересня. Сьогодні ставала на ваги, думаю, подивлюся, що там відбувається. 105,5. Отак. Зробила собі каву. Зараз трішки почитаю коментарі. Ой, щось вона така гіркувата вийшла. Мабуть, більше сипнула. Чоловіка, як випишуть з лікарні, потім буду вже намагатися не їсти більше фруктів і простих вуглеводів. Перейду на своє звичне харчування. Так. <clears throat> Аліна, Яна, не відпускайте чоловіка на фронт. Досить уже з нього так страшно. П'ять сердечок. Щиро дякую. Я б з задоволенням взимку, коли його ранило, що чуть без ноги не залишився. Я його просто плакала і благала більше туди не йти. Але ж, але ж. Якось так. Страшно, дуже страшно. Не те, що. А просто я тільки про це думаю, мені вже робиться погано. Але нічого з цим зробити не можу. Хоч наче раніше мені здавалося, що я маю непоганий вплив на чоловіка, але те, що стосується служби, тут я безсила. Зовсім. Просто зовсім безсила. Все, що я раніше не просила, він все для мене завжди робив. Це завжди було. Він ніколи мені за 9,5 років не сказав ні. Як тільки дійшла тема до того, щоб він залишився вдома, ну хоча б на півроку, на 3 місяці, на 4. Все. Тут в мене нічого не вийшло. І тому й цей раз. Я вже в нього запитувала, чи буде він повертатися, сказав, буде. Воно і так погано, і так погано. Так, Анна, Псалом 90 носять з собою, дають подорожуючим воїнам і водіям. Так, Анна, я теж таке так чула, що можна написану цю молитву носити з собою в кишені. Дуже непогана молитва, і це тут мені, якщо я не помиляюся, пані Оксана написала, що читайте ще і Псалом 90, і я почала його читати. Вона мені дуже сподобалася. Я коли читала будь-яку молитву, я ставила фото чоловіка перед собою, бо там десь був коментар, чи коли я в молитві згадувала його ім'я. Ні, якщо такі читала, як «Отче наш», псалом там, то не згадувала. Та я вже її на пам'ять вивчила. То я дивилася на чоловікову фотографію і так читала, думаючи про нього. А коли своїми словами, то так, я згадувала обов'язково. Я там і за себе читала, і ставила фотографію чоловіка, казала, я це за тебе буду читати, бо в мене чоловік не знає молитви навіть «Отче наш». Він початок знає, перві два рядки, і на тому все. Він також говорив, молився, але своїми словами. Анна, Яночко, не звертайте увагу на всякі недолугі коментарі. Одужання чоловікові і <clears throat> Відновлення якнайкращого, а вам здоров'я і гарного зниження ваги. Щиро, щиро дякую. Просто дуже щиро дякую всім за коментарі, за увагу, за побажання. Фух, це безцінне, я вже говорила, говорю і буду говорити. Я вам дуже-дуже вдячна. Я також вам бажаю всім всього самого-самого найкращого. Миру, здоров'я і тишини. Бо сьогодні вночі також було не тихо. Я так злякалася. Я вже спала. Я вчора, не знаю, в мене чи день якийсь був. Я приїхала від чоловіка, але це було не пізно, ще на дворі видно було. І я просто так, я помилася і просто впала. А прокинулася від того, що десь поруч гудить шахід. Одразу підбігла до вікна, дивлюся, куди? Куди? Злякалась не за себе, злякалась за чоловіка. Потім він десь дівся, потім знову там через годину чи півтори знову чую, летить. Дуже переживала. Щиро дякую вам всім. Стараюся, намагаюся не звертати увагу, але ж воно, ну, знаєте як. Інколи там, коли просто напишу, що я там дура, і там ще щось, це таке, ради Бога, хай буде. Але коли щось таке зачіпають, знаєте, то воно отут зачіпається. Хоча прекрасно ж розумію, що, ну, не треба його брати до уваги, але воно саме береться. Так, ще десь був коментар, не пам'ятаю, хто написав. Десь я його бачила. Так. А, ось знайшла Ірина. Яна, скажите, пожалуйста, сколько часов промежуток между приемом пищи? Як тільки-тільки я починала худнути, 2 години, 2 години мінімум. Що просто воно, це мінімум, це саме найкраще було б три. Але що робити, як воно хотілося їсти? Це мінімум. Зараз то вже ж такого в мене немає. Тобто там пішов другий, третій місяць, четвертий, то це рідко було, що після фруктів я то могла під'їдати. Дуже-дуже часто. Зараз ні. Зараз в мене бувають дні, я могла ото тричі поїсти. І вчора так само я їла тричі. Проміжки були величезні. А якщо тільки починати, то це мінімум 2 години. <clears throat> Для того, щоб шлунок прийшов у норму. А зараз дуже круто. Ото як ми з чоловіком кавун їли, я ж нарізала йому і собі. З'їла. Ну, не знаю, так небагато. Чоловік каже, давай ще, каже, такий смачний, каже, неси ще. Я ж пішла й собі, думала, щас і я ще з'їм. А, ні-ні. Все, шлунок наповнився, хай даже тим кавуном, і все. Я його залишила, потім години через дві ще їла, сідала. Кавуна хотілося, а шлунок уже все. От просто все, хотів би ще накласти. Не вийде. Це дуже круто. А, ось знайшла Надежда. Яна нашла в интернете Псалом 90. Никогда не читала. Когда его нужно читать, от чего он уберегает. Но я читала заради чоловіка, для чоловіка, щоб у нього було все добре, так як він на службі. Нужно ли упоминать ім'я того, ради кого читаєш этот псалом? Ні. Коли я його читала 50 разів, ім'я не згадувала, але постійно думала про чоловіка. Спочатку я фото не ставила, наче думала. Потім я розумію, що я вже там, да, 30-й раз уже читаю. Я вже думаю зовсім про інше. І тоді вирішила, що ні, я буду ставити фотокарточку, щоб мене нічого не відволікало, бо буває і таке, в мене було. Читаю молитву, а думаю вже зовсім про друге, про документи, там ще про щось. Зовсім уже відволікалася. Як правильно його читати? Я просто брала і читала. Підряд. Безперервно тільки.
Отак сідала і в мене зошит, ручка. Я от отак прочитала, написала одиничку, прочитала, написала двічку, прочитала, написала трічку. Бо рахувати великі довгі молитви важко на пальцях. Якщо я читаю цю Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, я на пальцях. Я просто сідаю і загинаю пальці. Прочитала, загнула, прочитала, загнула. То на короткі я не плутаюся. Як правильно читати? Не знаю. Я просто брала і читала. І читатиму. Хто його знає, як воно правильно. Як говорять, головне, щоб було від душі. Ото буде саме найправильніше. Світлана, ви неймовірна жінка. Господь почув ваші молитви. Дай Бог, щоб зберіг вашого чоловіка. Йому дуже пощастило мати таку спутницю по життю. Щиро, щиро дякую. Мені також з ним дуже-дуже пощастило. Він і зараз мене також. Я його підтримую, а він мене підтримує. Я за нього хвилююся, а він за мене хвилюється. Але вже трішки, от по харчуванню вже трішки змінилося. Вже не так, як було перші дні. Нічого не з'їсть, поки мені в рот не покладе. Зараз уже не так. Трішки вже відходить. Їсть багато, але в рот мені не все кладе. Бо я ж пояснюю, що ну, я і да, там солодке. Бо він мені то цукерки приніс. В столові там вафлі, цукерки є, дають. А він же ж мені, на, ти їж. Кажу, ні. Кажу, це ті продукти, від яких мені погано. Я йому кажу, пам'ятаєш, як я мучилася, який в мене тиск був? У мене тиск менше 140 не був. І то це 140, це так, знаєте, коли я ще більш-менш нічого себе почуваю. А голова як розколювалася, це ж просто мені таблетки, я таблетки пила жменями, вони вже мені просто не допомагали. Це страшно. Оце саме більше я боюся повернутися в оцей стан, навіть не в ту вагу. Вага, я ж говорю, це ну, для мене немає там 50, 70, немає таких якихось у мене установок. Саме головне, щоб я себе відчувала добре, щоб я могла, да, як зараз, встала там, умилась, помилася і все, і побігла. Цілий день на ногах, і все добре. Ось, почала під'їдати вуглеводи, почала під'їдати фрукти, все. Ну, вчора прийшла, ноги нормально були, а позавчора то такі, ну знаєте, ну я ж відчуваю, що вони набрякли. То неприємно. Саме через це я і не хочу <coughs> повертатися до такого, як було. І не повернуся. Можливо, як зараз частково. До речі, слухала це сьогодні зранку. Я раненько прокинулася. Що людина, яка худне і хоче, щоб вага її утримувалася, тобто не так, що ти заступив, да, як з 1 травня на схуднення і до наступного 1 травня, якщо велика вага. Краще робити не так, це лікар розказував. Краще так, пройти 2-3 місяці, скинути і стати на місяць утримання. От щоб харчуватися так, щоб вага там, ну, хай плюс-мінус буде 1 кілограм, бо вона все одно, вона не може стати там 105 і стояти цілий місяць. Ні, такого не буває. Потім через місяць знову повернутися. Тобто, як він казав, це може бути хоч дефіцит, хоч там система порцій, він каже, неважливо на чому худнути, Головне, щоб ви худли комфортно. І все. І він каже, знову пройде 2 місяці. І знову там хоча б 2 тижні, місяць стати на оце утримання. Він казав, тоді результати в людей взагалі розкішні. Люди є, які отак скидали вагу, саме з отакими, зрозуміли, періодами. Не отак, що і погнали, а отакими періодами. То він казав, що, як показала практика, люди навіть коли повернулися, схудли там на 40, на 50, на 60 кілограмів, потім, коли повернулися до свого життя і харчування, яке було до схуднення, тобто не рахуючи калорії, їли знову багатенько. Максимум, що вони набирали, за 3 кілограми. За рік. І все. Отак наскільки повпливало. Пояснював, що коли ми худнемо, як почали, отак, знаєте, і погнали, погнали, погнали. Потім набір ваги, якщо повернутися, він каже, могли скинути 30, а набрати вже можете всі 50. А якщо худнути отакими етапами, це буде дуже, дуже, дуже круто. Просто дуже. І психологічно, він сказав, це також буде набагато краще. І так само сказав, що худнути неважливо, яким методом, аби подобалося, аби людина відчувала себе добре. Вже щось вибивають за вікном. Так що ото таке. Дуже цікаво, я послухала з задоволенням. Просто з задоволенням. Мені сподобалась інформація. Бо я вже так і думала, це що в мене зараз, воно ж також рахується як утримання. Бо таке, бачите, там плюс 200, мінус 300, плюс 400, мінус 100, і оце отак воно туди-сюди крутиться. Ну так різко вага не підіймається, щоб раз і все. Бо могло б, могло. Я ж таки раз під'їла, два, і вчора я також і виноград їла, горішки їла, виноград їла. Чоловіку купляла ця курага, чорнослив, кажу, ти оте їж, кажу. Тобі треба їсти, а не пиріжки. Пиріжки, морозиво, тортики, шоколадки, кажу, то не та їжа, від якої, кажу, їсти треба зовсім іншу їжу. Ну, купила, лежить, сама пішла підгризла. І виноград так само ж, намитий, все, виноград, бери їж. Ні, він стоїть. Так я сама сіла під'їла. А, я апельсин ще вчора, і пів апельсина з'їла. Так що таке. Все рівно під'їдання є ж. Але по вазі нічого, нормально. Все нормально. Так що, як виявляється, буде ще краще. <clears throat> Хоча я теж вчора вечором так думала. Можливо, вона вага зараз постоє, постоє, а потім, може, знову піде отак сходити, як на початку було. Може ж і таке бути, подивимося. Хоча в мене така ідея була, щоб не 2 дні зробити білкових, а 7 днів, 5 або 7. Дуже просто було б цікаво, скільки зійшло. <coughs> Скільки зійшло б за цей період. Просто б дуже цікаво було. Чи взагалі варто таке робити, чи ні? Чи ото 2 дні буде саме ідеально і не треба далі.
Таня, Яночка, всього доброго вашій родині, Божого захисту, вашому чоловіку, Колі швидшого одужання. Щастячка вам, Київ, три сердечки. Щиро, щиро дякую. Я всім дуже щиро дякую. Єлена, Яночка, доброго вечора. Здоров'я вашому Миколі і вам. Дай Боже, щоб усе було добре. Три сердечки. Я щиро дякую, я хочу також, щоб у вас у всіх було все саме найкраще, щоб у вас здоров'я було, щоб ваші рідні, близькі були живі і здорові. Це саме головне. Бо я, знаєте, як там день народження, ще щось, мені бажають, щоб в мене було багато грошей. Я не розумію цього побажання, щоб було багато грошей. Я хочу, щоб мої рідні, близькі були живі, здорові, і щоб я була здорова. Все. Все інше це ж таке. Кожен як буде працювати, так буде заробляти. Або як буде тратити. Є люди непогано заробляють, але багато тратять. Це ж таке. Саме головне здоров'я, бо як немає здоров'я, то й від грошей небагато. Ну, звичайно, гроші повинні бути, бо ще я також не люблю цю фразу «щастя не в грошах». Покажіть ту людину, яка без грошей щаслива. Гола, боса, без даху над головою, голодна. Де ж вона щаслива? В моєму понятті коштів повинно, ну, вони повинні бути. Хай їх не буде багато, але щоб їх було достатньо, щоб можна було купити собі все, що хочеться, щоб поїсти хоча б того ж, да, там самого м'яса, сиру, фруктів, овочів. А все інше то таке. Головне, щоб вистачало, а не так, як зараз. На комуналку віддав, я взагалі не знаю, як на пенсію 3-4 тисячі можна прожити. Я не знаю. Здуріти можна, а ціни. Я ось за цей час, що я до чоловіка хожу, здавалося, та що я там таке купую? Розход непоганий. Я не знаю, тисяч 15 пішло, як не 20. І здавалося, що нічого такого і не купую особливого. Так що так. Юні перукарі, Яна, ви зараз разом з Миколою проходите серйозні випробування з вірою у Всевишнього. Хай і надалі ваша дружня родина буде під захистом Творця. Щиро, щиро дякую вам. Щиро дякую. Аліна, Яна, не відпускайте чоловіка на фронт, досить з нього. Це я вже читала коментар, я вже ж говорю, що я б з задоволенням. Я взагалі хочу, щоб все закінчилося, щоб всі повернулися і щоб все було як раніше. Хоча в доброї половини вже ніколи не буде як раніше. Просто ніколи. Єлена хотіла спитати, що показало УЗД серця. Три сердечки. Щиро дякую. Нічого критичного. Нічого хорошого, нічого поганого. Зараз все спихують на недоїдання, недосипання, нерви і так далі. Це в нас як завжди. Ой. І ще робив УЗД там печінка, почки, все оце. То все добре, там все добре. Так.
Оксана, Яночка, вклоняюся низько вашому чоловіку, дякую за мужність, за те, що вижив. Радію за вас обох, як за рідних. Ви одного віку з моїм сином. Він в мене також воює. Так хвилююся і молюся за нього і за всіх наших хлопців-титанів. Нехай всі повернуться живими і здоровими додому, щоб якнайшвидше війна закінчилася і всі ми жили в мирній, сильній і квітучій Україні. Шість сердечок, щиро, щиро вам дякую. Нехай Господь Бог охороняє вашого сина, щоб з ним було все добре, щоб він був поруч з ним і прикривав його від усього лихого. Дуже хочеться, щоб закінчилося. Просто дуже. Просто дуже. Якщо навіть я, да, вже заморилася від усього цього на цих постійних нервах, то що вже тоді говорити за наших хлопців і дівчат? Що тоді вже за них говорити, які там? Щиро вам дякую. Так, все. Бо я вже і так. Десь писали за те, чому прискорене відео, та щоб воно не було таке довге. І щоб воно трішки швидше. Бо я сама, наприклад, коли дивлюся, там хтось щось розповідає, я чую, що щось таке цікавеньке. Ну, бо просто мені людина подобається, зайшла подивитися, да? А воно так повільно, знаєте, повільно, повільно, не люблю цього. То ставлю на прискорення. А тут щоб легше було. І тим паче ця в мене камера на цьому телефоні, вона в мене розтягує. Немає так, як звичного, да? Вона тягне, розтягує. Тому мені це не подобається. От як воно так, коментарів багатенько було перед цим. Тепер взагалі показує, я не знаю, коментарів 20 і все. Чого воно на низ не пропускає? Таке зробили з цими коментарями. Попробую його знайти. Коротше, начудили. Показує коментарі тільки ті, що були за останні 15 годин. А інші чомусь не показує. Взагалі не зрозуміло. Якось так. І попробуй потім розібратися. Все, буду закінчувати. Можливо, ще пізніше щось почитаю. А можливо, вечором, а можливо, завтра. Це вже. Бо я ще й на базар сьогодні збираюся. Якесь собі просте взуття взяти. Бо за ці дні, поки до чоловіка ходила, і взуття протерлося. Все, всім гарного, гарного, тихого дня і гарних схуднень.